Завершився місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які мали незареєстровані мисливські гвинтівки, боєприпаси, вибухові речовини і газові пістолети, могли звернутися в органи внутрішніх справ і добровільно здати цю зброю або зареєструвати її у законному порядку. Добровільна здача зброї звільняє від адміністративної та кримінальної відповідальності.
Іван Микитеюк зі Старого Гвіздця, що на Коломийщині, мисливством захоплюється ще змалечку. Полює на зайця та лисицю. Дозвільну службу чоловік відвідує регулярно. Своїм колегам теж радить не забувати про закон.
Кого є зброя, прошу здавати. От, я зробив перереєстрацію, моїй бабусі на стриху знайшов ружьо. Іж п'ятдесят вісім. Ну, вона з п'ятдесят-шістдесятих років.
Ця дана зброя, ці всі три рушниці пройшли експертизу, є заключення експертизи. Дані рушниці придатні для стрільби. Тут, наприклад, ця дана рушниця, це рушниця з тридцять першого року, вона в нормальному стані, придатна до стрільби, що через пару років вона буде з неї антикваріат. Дані рушниці зараз, це вже останні які рушниці, які були здані під час місячників добровільної здачі зброї. Дані рушниці зараз будемо повертати власникам зброї.
Місячники добровільної здачі зброї М В С України проводить регулярно у всіх регіонах. У Коломиї вони проходять двічі на рік – навесні та восени. Цьогоріч за два місячники у дозвільну службу здали одинадцять одиниць зброї, яка знаходилася в незаконному обігу. Після перевірки її зареєстрували та повернули власникам.
дванадцять одиниць, які були зареєстровані, але по тій чи іншій причині люди поздавали, оскільки вони технічно несправні. Це в основному газові пістолети, ще восьмий калібр, шостий калібр. На даний час вони непридатні до використання і люди їх поздавали.
Протягом року за різні адміністративні порушення притягнуто до відповідальності сто двадцять три особи. В порівнянні з минулим роком цифра набагато вища – це десять відсотків від усіх власників зброї.
Зараз у нас відкрив сезон полювання, де ми працюємо кожної суботи, неділі і в середа, ну, всі дні полювання ми виїжджаємо, виїжджає чотири-п'ять груп по, повністю по району. Тож, тож хочу сказати, що цього року ми маємо вже вилучено з незаконного обігу, що полювали дві одиниці мисливської гладкоствольної зброї, були люди притягнуті до адміністративної відповідальності, прийшли через суд. І також є багато складено адміністративних протоколів за порушення статті вісімдесят п'ятої <clears throat> незаконне полювання, порушення правил полювання. Це біля двадцяти п'яти протоколів ми вже маємо від початку сезону даного полювання.
У Коломиї власників мисливської гладкоствольної зброї зареєстровано більше тисячі, мисливської нарізної до сотні, газової – близько семисот.
Власники мисливської, гладкоствольної, нарізної зброї, газової зброї, спецзасоби перевірили свої всі документи, щоб вчасно прийшли до нас, щоб не було ніяких казусів, бо, ну, кажуть, казус у нас в основному на полювання, що о, ви нас не попередили.